Вітаю! Мене звати Олексій Шмурак. Це урок з мистецтва, музична частина. І ми поговоримо з вами про джаз. Це доволі молоде слово, йому трохи більше 100 років. Джаз – вид музичного мистецтва. Звідки він виник і чим вирізняється? Аби розібратися, потрібно буде згадати новітню історію. Ви, напевно, пам'ятаєте Христофора Колумба, що відкрив для європейських країн материк Америку наприкінці 15 століття. Після цього, ви, напевно, також це пам'ятаєте, Америку колонізували. Місцеве населення винищували, європейці стали господарями, а як рабів, щоби виконувати важку роботу, до Америки завозили африканців. На початку ХХ століття сталося так. Європейські держави більше не змогли задовольнитися ідеями та можливостями тільки свого континенту. Колоній на усіх не вистачало. Тому держави почали рвати одна одну на шматки, це Перша світова війна, і рватися самі, це революції і розпади імперій. Через це поступово центр уваги світу почав переходити від Європи до Америки. Саме там, в Америці, відбувалися найбільш свіжі та впливові культурні процеси. До речі, це триває і донині. Ми досі обговорюємо американську політику, дивимось американські фільми і серіали, слухаємо американську музику. Так от, ті самі африканці, яких привезли до Америки як рабів, своїм фольклором, тобто народними піснями, почали культурно впливати на Америку і через неї на увесь світ. Джаз – це гібридна культура, це афроамериканські ритми і мелодії, але це й європейське гармонійне мислення, європейська класична музика. Класика дала джазу нотний запис, структурне мислення і основи гармонії. Джазові гармонії більш складні, аніж у класичній музиці. На цьому відео відомий сучасний популяризатор джазу Джейкоб Кольєр разом із живим класиком джазу Гербі Генкоком пояснює і грає складну джазову гармонію. Окрім гармонії, чим ще вирізняється джаз?
На початку свого існування в 1910-40-х роках це стиль музики з грайливими, трохи рваними ритмами, легким танцювальним настроєм та імпровізаціями. Окремо зупинимося на ритмі. Послухайте доволі типовий фрагмент чисто європейської музики початку ХХ століття. Так, багато подій, але ритм, як правило, можна розкласти на рівні тривалості. А тепер ритм джазу. Тривалості нерівні, ніби прикульгують, пританцьовують. Цей тип ритму називається свінг. Навіть коли така музика записується нотами рівно, її все одно прийнято грати нерівно. Першу ноту з двох довше, другу коротше. Тара-тара-тара. Для раннього джазу характерні певні тембри, як інструментальні, так і вокальні. Джаз полюбляли виконувати на фортепіано, на мідних духових інструментах, наприклад, на трубі, і на дерев'яних духових кларнетах і саксофонах. Голоси, які виконували джаз, також вирізняються. Це лагідний, муркотливий спів.
Fish are jumping
Це співає Елла Фіцджеральд, мабуть, найвідоміший голос джазу.
and the cotton is high.
Джаз майже одразу відступив від європейської традиції точного нотного запису. Навпаки, у джазі поступово все більше використовували імпровізацію, тобто вигадування на ходу. Щоби імпровізувати більш вільно і вражаюче, потрібно усвідомлювати кордони. Такими кордонами стали так звані джазові стандарти. Це відомі мелодії, що часто використовуються музикантами як основа для імпровізації.
Ми тільки-но слухали Елу Фіцджеральд. Так от, вона саме співає джазовий стандарт, мелодію «Summertime». Вона була написана американським композитором Джорджем Гершвіном. Є версія, доволі приємна для нас, що ця мелодія була підказана українською народною піснею «Ой ходить сон коло вікон».
One of these mornings, you're gonna rise up singing.
Після Другої світової війни у 1940-х, 50-х у джазі відбулася важлива подія. Річ у тім, що джаз до цього вважали чимось другорядним і розважальним. Під нього танцювали і спілкувалися в ресторанах і концертних залах. Саме тому віртуозні і волелюбні виконавці, саксофоністи, піаністи, ударники та інші, вирішили грати настільки швидко, складно і віртуозно, що під це стало майже неможливо танцювати в легкій розважальній манері. Такий напружений, насичений стиль назвали бібоп. Зараз звучить імпровізація саксофоніста Чарлі Паркера. У 50-х-70-х роках минулого століття завдяки піаністу Біллу Евансу, до речі, його мати була з України, сформувався впливовий і типовий склад джазового колективу, так зване джазове тріо – фортепіано, контрабас і ударні. Контрабас грає майже винятково прийомом піцікато – це щипок пальцем струни, завдяки чому ми відчуваємо приємний низький тілесний звук. Окрім того, контрабас допомагає зрозуміти, в якій гармонії, в якому акорді ми зараз перебуваємо, тому що іноді джаз дуже складний. Ударник відповідає за точний метроритм, за часову опору, від якої відраховуються всі інші. Ну а піаніст іноді грає мелодію, іноді гармонію, іноді складну імпровізацію. Джаз поступово розвивався і ускладнювався. Велику роль у розвитку джазу відіграв трубач Майлз Девіс.
Він звільнив джазову гармонію від класичних кордонів, зробив звучання джазу менш легким і солодким, більш прохолодним. А пізніше включив до джазу нові інструменти, зокрема електроніку. Джаз вплинув на усі види музики – на класичну, на рок, на поп, на хіп-хоп. Ми стали грати на музичних інструментах, співати, мислити, навіть рухатися інакше завдяки джазу. Чим є джаз зараз? Чи існує сучасний джаз? Це дуже непросте питання, на яке відповідають по-різному. Одні вважають, що джаз перетворився на десятки різних напрямів, змішавшись із роком, класикою, латиноамериканською музикою, електронікою та іншими культурами. Інші вважають, що джаз – це скоріше тип мислення, аніж музичний стиль. І джаз може проявлятися будь-де. До речі, неврологи, що досліджують роботу людського мозку, вважають, що джаз є однією з найскладніших для роботи мозку формою музики. Щоби слухати джаз, щоби грати джазову імпровізацію, мозок потребує значних ресурсів і зосередженості. Можливо, це вас зацікавить як інструмент власного розвитку. Отже, підіб'ємо підсумки. Джаз – вид музики, що виник на початку ХХ століття серед афроамериканців. Джаз вирізняється доволі складною гармонією, танцювальним ритмом, імпровізацією та грайливістю. Класичні зразки джазу – це імпровізації на джазові стандарти. Джаз розвивався протягом ХХ століття та вплинув на всі інші види музичного мистецтва і взагалі на людське мислення. Приємної подорожі у світ музики і до зустрічі!